Зараз м'ячем 14-й номер подає Черненко Діана наперед на Білокур Оксану. Оксана зараз рухається з м'ячем, пробивала по воротах. Зараз рухається з м'ячем.
Ну що ж, затамовуємо подих. Удар і перший гол.
Прямий удар, чи буде крутити і...
Удар! Гол! Перший гол є!
Так!
Олена Марценюк!
Олена Марценюк рухається з м'ячем. Анна Смеречинська вибігає на м'яч, рухається в центр, шукає, кому віддати пас і знаходить Діану Боровську. Діана рухається до м'яча і Діляра Бондарєва забиває цей м'яч. Діляра Бондарєва зараз з м'ячем, вона зберігає м'яч для своєї команди. Єва Ізотова зараз виконує подачу у штрафну і виходить на м'яч воротарка. І перший м'яч Діана Боровська.
Удар і ще один гол!
І забиває цей гол. Діана Боровська відзначається. Бачимо, що не впевнено, але це футбол, дівчата, вони емоційні всі, характерні, тому зараз Рибалкіна Ірина пробиває по воротах і це
Ой-ой-ой-ой-ой, оце то гол, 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 гол! Стійку. Ой-ой-ой, а тут може бути гол, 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 гол! Положення поза грою немає.